Вітання, друзі! Мене звати Мар'яна Черкасець, це YouTube канал Астрофеномен. І сьогодні ми запросили до нас в гості Розалію Романову. Не перемикайтесь, буде дуже багато цікавого. Ну а на завершення ви отримаєте ваш традиційний розклад на три карти, що потрібно обов'язково встигнути зробити цього березня.
Пані Розалію, вітаємо вас на нашому каналі. Раді вас вітати. Відразу хочу розповісти нашим глядачам про те, що на завершення нашого із вами розкладу ми обов'язково проведемо традиційний розклад на три карти. Подивимося, що потрібно обов'язково встигнути зробити цієї весни, власне, у березні місяці. Ну, а поки що давайте розпочнемо із питання того, що Трамп все ж таки настирно хоче переглядати кордони з Канадою. До чого це все призведе? Чи може розпочатися ще один військовий конфлікт у цьому світі?
Давайте подивимось, тим більше, що мене теж це питання цікавить. І ми подивимось на найближчі. От хотіла півроку, але я бачу, що якось стрімко будуть розвиватися ці події. Подивимось на 3 місяці. Я зроблю такий розклад на ситуацію. Слухайте, тут у нас і карта башня, тобто стрімко будуть ці події розвиватися, дуже стрімко. Допомагає, на позиції допомагає, лежить перевернутий дьявол. Зараз скажу, що це означає. Заважає. Тут карта Сонця, вона перегортається, а це карта родини. Тобто, якщо розглядати дійсно Канаду як родину, то от є загроза для цієї родини. І все ж таки карта, яка називається Колесо фортуни, в прямому положенні йде на результат. Дивіться, тут важливо розуміти, а чого якби ми хочемо. Ну, от я це своєї точки зору робила цей розклад, тобто я вважаю, що все ж таки, коли кордони порушуються, коли щось велике поглинає щось менше і так далі, ну це не добре. Тобто ми це бачимо, що відбувається у нас, і от я не за те, щоб Канада припинила своє існування. От я не за це. Хоча ми розуміємо, що ми багато фільмів бачили про те, як канадці працюють в США, як вони хочуть цього, як вони там їздять туди. Ну, щось таке відбувається. Ну, знову ж таки, є паралель між Росією і Україною, як воно раніше було. Але мені здається, що все ж таки, якщо кордони є, то значить от їх треба притримуватися. І результат такий, що пощастить Канаді, і якось це все лишиться балачками.
І, до речі, оцей перевернутий дьявол – це якраз карта якоїсь такої заварушки, якогось дійсно, може, озброєного конфлікту, але невеличкого. От саме от якась така заварушка, і вона скоріше от призведе до того, що всі скажуть: так, припиняємо ці розмови, поки що ніхто нікуди не йде. Ну і все це буде розвиватися найближчі 3 місяці. От таким чином.
Розалія, дуже дякуємо за цей розклад. Будемо спостерігати за ситуацією, яка відбувається між Сполученими Штатами і Канадою. Ну а поки давайте повернемося до ситуації, яка відбувається на Курщині. Чи відійдуть наші солдати із того оточення, в якому вони опинилися, чи зможемо ми врятувати життя наших українських солдатів?
Болюче питання, дуже болюче. І картинку, ви знаєте, от картинку, яку я побачила, ви знаєте, як така водойма і річечка. І оця водойма, вона по цій річечці якби так от спливає, спливає, вона зменшується. Тобто будуть вони все ж таки відходити, річечка, оця, такий коридорчик невеличкий, він якось буде для того, щоб відходити, але буде важко. Буде важко. Давайте подивимося, що скажуть карти. Ну, знову ж таки, тут карта башня, вежа перевернута. Це означає, що якось ця ситуація, вона буде затягуватися, тобто буде звужуватися оцей коридор. Що нам допомагає? Тут карта, <laughs> бачите, якось вони поруч ходять, карта родини. Тобто, ну, це от Україна, це, ну, як велика армія, там маленька армія, тут велика армія. Тобто буде допомога якось від ну, нас, від України, нашим українським. Слухайте, ну, мені, от я хотіла сказати військовим, а слово військовополоненим. Я бачу, буде багато полонених. На жаль. На жаль, от, ви знаєте, я так не люблю, коли негарні розклади. Що допомагає? Поиск істини. Ну, тобто, знову ж таки, ми розуміємо, що ця Курщина, вона була дуже таким вагомим козирем, дійсно, для нас, для того, щоб якось домовлятися про мир. Ну, і зрозуміло, чому росіяни от позбавляють нас цього козиря. І результат у нас карта Маг, вона на боку, і от якщо вона отак от як повертається назад, то це добре.
Коли вона йде по тому шляху, по якому вона йде, то ця ситуація погіршується. На жаль, тут я бачу погіршення ситуації. Ну, що добре, що якась кількість наших солдатів все ж таки зможе повернутися додому от по цьому невеличкому коридорчику, по цій річечці. Ну от, на жаль, отак.
Розалія, дуже дякую вам. Давайте також поговоримо про те, що Трамп говорить про те, що скоро щось станеться із Іраном. Що він має на увазі? Чи може ця країна припинити своє існування?
Ну, ви знаєте, у вас якось два запитання в одному, що має на увазі Трамп і доля Ірану. Давайте ми подивимося на долю Ірану і от подивимося на цій колоді долю Ірану.
І стане зрозуміло те, що має Трамп.
І от на цій колоді ми одну карту на Трампа витягнемо, і дійсно нам буде зрозуміло, що має на увазі Трамп і яку він відіграє в цьому роль.
Так.
Теж на найближчі 3 місяці ми дивимося. Всі перевернуті карти у нас на Іран. Тут у нас карта «Мир в розмовах», але перевернута карта. Тобто, як дійсно порушен мир, це в тому числі світ. Да? У кожної країни є свій от внутрішній всесвіт. І оце як всесвіт Ірану, він порушується. Це от в розмовах, в планах і так далі. В емоціях не буде так, як Іран би хотів. В дії, ну, це жриця перевернута, перевернута імператриця, це в діях. Тобто, не знаєте, як тут виходить, як доля Ірану, це як доля рабині, яку от взяли у полон. І поиск істини, перевернута карта, що це, ну, так не повинно бути. Це недобре, це дуже недобре те, що буде відбуватися з Іраном. І давайте подивимося на роль Трампа. Тобто Трамп знає, що планується, і він один з ініціаторів цих планів. І хто він в цьому всьому? Иллюзия, опрометчивость, поспешность и эйфория, двигаться, не выбирая дороги. Вряд ли тайм-аут поможет делу. Радость от случайного успеха. Ну, дивіться, виходить таким чином, що у Трампа дійсно є план, він буде до цього плана рухатися, але це не якийсь врівноважений, довгостроковий, зрозумілий план. Це якась така ситуаційна ці, <laughs> ну, в общем, ситуація, яку створюють для вирішення інших ситуацій, розумієте? Тобто воно потім, оця вся подія, всі ці події, вони перетворяться в якісь інші події. Ми подивимося. Тобто оця от питання, називаємо це питання Ірану, це така, як знаєте, є сходи, а це просто навіть не площадка між сходами, а просто одна сходинка. Далі будуть інші сходи. Ну, подивимось, воно якось от проскочить і перетвориться на щось інше. Іди сюди. Маргоша тут до нас прийшла. Яке у нас наступне запитання?
Маргоша вже постійна наша, також ваша помічниця на наших розкладах, тому вже, напевно, всі глядачі її знають. Розалія, ну і давайте подивимося, чи відновить Трамп допомогу для України найближчим часом, ну або ж взагалі, чи буде вона нам потрібна, або, можливо, найближчим часом все ж таки буде нарешті довгоочікуваний мир.
Допомога. Ну, тепер я розумію, чому прийшла Марго, нехай тут поруч сидить і нам допомагає, тому що це дійсно дуже важливе для нас запитання. Так. Ну, теж на 3 місяці. От ці 3 місяці, вони дуже-дуже важливі. Буде багато подій відбуватися. Ну, дивіться, якраз карта зобов'язань і вийшла на цей розклад. От поки що вона лежить таким чином, що всі зобов'язання перервані, але вона вже отак от похиляється, і далі вона буде йти до нових зобов'язань. Тобто, все ж таки буде відновлене. Є карта дьявол перевернутий, це конфлікт, ну, ми знаємо, що за конфлікт. Він на користь. Насправді він нам на користь. Що нам заважає? Бачите, тут дівчинка бореться зі львом, і я хочу сказати, що от в цій ситуації ми все правильно робимо, от і наша країна, і наш президент. І далі у нас карта суд, взагалі дуже така символічна в цьому карта, тому що вона означає, що ті, хто повинні бути покарані, вони будуть все ж таки покарані. А ті, які повинні бути, ну, отримати нагороду, подяку, вони це теж отримують. Тобто цей розклад каже про те, що буде відновлена допомога, і все ж таки до миру ми будемо йти на інших умовах, не на тих, які от зараз щось таке озвучується.
Ну, це найголовніше. Дуже хочеться вірити про те, що дійсно допомога відновиться. Давайте також поговоримо про те, чи можуть бути дотичні до конфлікту Зеленського із Трампом Порошенко та Тимошенко. Чи співпрацюють вони на сьогоднішній день із Трампом і, можливо, вони повпливали якимось чином, власне, на ту ситуацію, яка склалася цими тижнями?
Давайте подивимося на роль цих політиків в тому, що відбувається. Тобто, що вони вже зробили і куди воно йде. І я хочу ще взяти одну карту на Тимошенка і одну карту на Порошенка, хто вони в цій ситуації. Так, це у нас Порошенко. О Боже, горе і непристойність. Так, а це у нас Тимошенко. Апатія і уязвимость. Ну, гарна парочка. Ну, дивіться, що у нас вийшло. В роздумах, в розмовах, в планах і так далі карта місяць. Ну, <laughs> тут до мене причепилася шерсть Маргоші, <laughs> я прошу пробачення. Ця карта брехні, обману, кознів різних і так далі. Тобто те, що вони до цього причетні, це 100%. От те, що вони грають свою таку брудну гру. В емоціях, ну, от що вони собі думають? Вони думають, що їм пощастить. Дуже цікава карта у нас в діях. Тут у нас карта, знову ж таки, оця вежа, бачите, вона за нами ходить перевернута. Тобто вони приклали свою руку, прикладають якби свою руку не до миру, а до того, щоб все це затягувалося. Розумієте? А призведе це до нового шляху. Тобто, все ж таки, цих політиків не буде їх повернення до справжньої політики, це у них не вийде. Ну і давайте почитаємо, що тут у нас про Порошенка. Карта горя и непристойность, вредоносный, ненавидящий, зависть, уничтожение, проклятие, мерзость, грусть и печаль, одиночество, злобная ненависть, приносящая горе. Ну, от така, да, і губительні связи. Це у нас от на Порошенка. Я взагалі, знаєте, не пам'ятаю, щоб на когось така карта випадала взагалі найближчим часом. Дуже зрідка така карта випадає. Ну, я не буду коментувати. Давайте далі Тимошенко, апатия, уязвимость, неустойчивое состояние, шаткий и не мешающий, уязвимость, неэффективность, отсутствие структуры и мотивации, страх всего, безрезультативность, безнравственность. Ну, ви знаєте, теж дуже, дуже влучно характеризує, знаєте, я в свій час грала в КВК, КВН, і у нас було таке поняття, як долгоиграющий проигрыватель. От оце Тимошенко. Тобто вона вже так довго грає у ці політичні ігри і весь час програє, програє і програє. Це от її, можна сказати, патерн. Тобто, ну, вона не з тих, хто може щось виграти і когось призвести до того, що люди будуть у виграші. З нею всі будуть у програші, так чи інакше.
Розалія, я дуже дякую вам за те, що сьогодні долучились до нашого ефіру. Звісно, не можу вас відпустити без традиційного розкладу на три карти, які всі дійсно вже звикли від вас бачити в наших ефірах. Давайте подивимося, що треба встигнути зробити всім абсолютно цієї весни, зокрема у березні місяці. Ми бачимо про те, що весна дійсно прийшла максимально швидко. Можна сказати, що навіть спочатку прийшов квітень, і березень забув про те, що він березень.
Ви знаєте, давайте ризикнемо от на цю жорстку досить колоду, от і подивимось, що нам треба ще зробити. Якщо будуть не дуже гарні карти, це значить, вам такий стимул буде, що треба викидати з свого життя, від чого треба відмовлятися, чого не треба робити. Давайте подивимось. Я собі оберу двієчку, і ми з вами зараз дивимося, що, от, можна сказати, на що нам треба звернути увагу. Да? Так, у цьому, по-перше, ще є досить багато березня і взагалі от на всю весну такі плани. На що звернути увагу? Дивимося на одиничку. Одиничка. Не дуже гарна карта, давайте її розберемо. Враждебность и бедность. Истощение, отчуждение. Враждебность, дно, недовольство, нищета, голод. От даже отак. Дивіться, я розумію, що багато з вас так чи інакше ну, живуть не так, як вони жили до війни. Багато дійсно опинилися за певною межею. За 3 роки ми вимушені були до чогось звикнути, до чогось якби себе примусити це терпіти. І оця карта каже про те, що подумайте, де є такі моменти, де ви дійсно от розумієте, що ну, от те, що тут було сказано, що от, ну, от основний момент, який тут є, недовольство, незадоволеність. Подумайте, чим ви за ці 3 роки найбільше всього незадоволені. І подумайте, як ви можете це виправити. І от не з точки зору, а що я можу зробити? Подумайте, що ви можете зробити і зробити для себе. Тому що, ну, не можна терпіти те, чого не треба терпіти. Розумієте? От такий мій вам така порада від цієї колоди. Давайте на двієчку подивимось. Такий жорсткуватий у нас сьогодні ефір виходить. О, а тут цікава карта. Ну, взагалі, от, <laughs> це, що я її вибрала, согласие тут написано. Волшебник и равновесие. Ну, вот я волшебница. Голос логики, дающий право, основа брака, защита союза, эффективное управление, творчество. От дивіться, тут хочу звернути вашу увагу, що тут всі карти якось про те, що ви не одна чи не один, що вам треба чи підтримувати якийсь союз, чи заключати союз, навіть вийти заміж. Ви знаєте, от я хочу звернутися зараз і до чоловіків, і до жінок. Багато людей зараз у нашому світі живуть у громадянському шлюбі, і насправді, от чоловіки, почуйте, кожна жінка мріє бути заміжньою. От насправді, от все рівно, або хоча б, щоб їй зробили пропозицію. Можливо, там є різні умови, але от пропозицію от кожна жінка чекає. От, жіночки, ви зі мною теж погодитесь. І тому, чоловіки, от візьміть і зробіть пропозицію своїм жінкам. Особливо, якщо ви знаєте, що вона цього чекає, у вас є весна для цього. <coughs> Бачите, заряджена така ситуація. І дівчатка, іноді вони ж такі, ну, чоловіки, ви мене вибачте, інше слово скажу, не досить розумні, не досить здогадливі. От іноді їм здається, та її все влаштовує, та якщо б вона хотіла, вона б сказала і так далі. А ми все хочемо, щоб вони здогадалися. Скажіть їм, якось скажіть їм чітко, я хочу заміж, я хочу штамп у паспорті, я хочу каблучку на руку, я все це хочу, зроби мені це. От ви знаєте, якщо завдяки моєму цю спічу буде хоча б 10 весіль, от, я вже буду щаслива. Напишіть мені про це краще в Інстаграм, щоб я знала, що я от принесла таку користь. Я бачу, скільки одразу от ви емоцій отримали, і позитивних, і негативних, і навіть сльози. От, поплачте, поплачте. Сльози, вони негатив звільняють, ідіть до позитиву. І давайте подивимось на трієчку. Ось вона, трієчка. Переговоры и дисциплина, контроль равновесия, дипломатия управления, дипломатический обмен сторон. Я прошу прощения, прошу пробачення, це наздоганяють мене чоловіки, які не хочуть одружуватися. Так, все определяется сотрудничеством, переговоры с выяснением общих интересов. Переговоры с выяснением общих интересов. Вот оно ключовое. Подивіться, з ким у вас є спільні інтереси, якісь моменти, які вас об'єднують, якась мета, яка вас об'єднує. І цією весною вам треба об'єднати свої зусилля, домовитися і йти вперед. Ось основне, що треба робити тим, хто обрав трієчку. Ну, воно подібне десь з двієчками. Отже, якщо вам ну, як відгукнулося те, що було на двієчці, воно для вас теж діє. Тому що це якраз і є союз, перемовини, домовленості. Отже, от всіх благословляю на щасливі шлюби.
Розалія, дуже дякуємо вам за цей ефір. Я загадувала сьогодні трійку, в принципі, відгукується згідно тих поставлених моїх питань на березень місяць, який є, тому я вам щиро дякую. Ну і хто просто слухає, не загадує цифру, обов'язково вже в наступних ефірах можете перевірити самостійно або ж написати Розалії в особисті повідомлення, до речі, її контакти під цим відео, тому, будь ласка, не соромтесь, пишіть. Ну і, звісно, чекаємо від вас запитання в коментарях під цим відео до Розалії Романової. В наступних етерах обов'язково вже на них дамо відповідь. Дякую вам щиро і до нових зустрічей.